Неймовірно казковий день, весняний, просто причудовий. Таке повітря і таке небо. У вас теж так. Ну і сам день <laughs> просить, виходь з хати, давай будемо вже щось робити. Ну і я сьогодні, є можливість, раніше прийшла з роботи і йду, не скажу, що до роботи. Швидше за все, мабуть, просто відпочити душею. Тому що, ну, велика частина роботи вже зроблена. Обрізали садочок мені попід, <laughs> що чорносливка. Ой, та от то та шустрячок. Попідрізували повністю хлопці всі яблуньки, попідчищали по кругу. У мене що лишається? Там он кущик троянди, 1, 2, 3, два кущики винограду, за яблунькою гібіскус, 1, можливо, 2, агрус трішки. Ну, агрус буде, треба буде дуже в рукавичках, тому що колючий. Позабираю, не забрала я на зиму хризантеми, та візьму грабельки, все гарненько повигрібаю. А тут ось це в такому кружку на підставці клематіс в'ється. От, одним словом, пороблю трішки вже порядочок. Ну, якщо встигну, то ще буде малина. Боже, як гарно. Якесь пташа прилетіло. Що це таке вже за пташа, навіть не знаю. Прилетіло, як гарно співають. Сонце. Гарне сонце, чудове небо. І взагалі дуже гарно, дуже гарно, тепло. Ну що, не буду крутитися, <laughs> не буду крутитися довго туди-сюди. Гайда щось робити. Сьогодні у мене так, плани як Гітлера, з сокіркою, пилочкою, сікатором та ще заступом. Де щось трішки покажу. Ну, але постараюся показати потім порядочок. Це ось тут у мене кусочок роботи, тому що спиляний повністю абрикос. Уже він сухий стояв минулого року. Змерз перед цим і не відійшов. Ми так думали, що, можливо, на наступний рік буде. Ні, не було. Він простояв такий сухий, щось не дійшли до нього руки зрізати. Ну, а тепер вже, ну скільки ж буде <laughs> стояти, нагадувати про цю зиму. Спиляли. Молоденький в нас є, правда, з іншої сторони, пізніше до нього дійду.
Ну що, ось ця частинка, де був абрикос, вся вже підчищена і навіть загребана. Ну, а я рухаюся далі туди.
Бачила? Не повірите, оці ще дріботіньку яблучки знайшла під яблунею. Вигрібаю там все, згрібаю, а вони вигортаються ось такі цілесенькі. Вже одне мила з'їла, знаєте, їм хоч би що, зиму перележали.
Вже може рано завтра вийдемо сюди.
Кава. Куди сюди?
Угу.
<laughs> Що сюди? А, бо тут вже буде гарно.
Це все звідси пересадити, щоб тут в мене було рівненько. Забрати все під забор. А тепер я хочу, щоб ти під забором перекопала, під самим забором.
Так. Ну.
І чорнобривчиків з тієї сторони насіяла.
Чорнобривці насіяла. Що? Ну що, ще одна частинка прибрана. Тут я там трішки прорідила смородину, так як вмію. У мене такий, знаєте, садівник і спеціаліст, але там такі якісь старі вже, бачу, на яких бруньки немає, повирізала. А ось такі всі з бруньками полишала. Бо, якщо чесно, то я не знаю, як так її обрізати, щоб як визначити, де там пагони такі, які вже можна зовсім прийняти, а які лишати. Тому так, полишалися ті, на яких є бруньки. Ну і ось на цьому клаптику садочка, ось тут гвоздичка така гарна вишнева. Старенька собі ось тут кущик сон трави прокидається, уже видно. Десь ось тут є розмарин. Не знаю, це вже, мабуть, зійде. Так, що ще тут таке є? Тут ось, не пам'ятаю, як називається таке ґрунтопокривне, розростається, тому що я брала такий малесенький кущик. От, і тут воно собі розростається. І десь, як вже розростеться, то десь буду його розсаджувати, хай поки так розростається.
Ну, ще тут видно гейхеру. Десь вона тут по садку ще є, але треба буде то її вже знайти, пошукаю. А ось тут півники, молодесенькі, молодесенькі півники, вони з насіння. Це мають бути жовті, і я їх якось думаю, спробую з коробочки насіння взяти і посіяти, чи вони будуть. І ось так я їх тут у рядочок сіяла, і вони мені тут ось так посходили. І ще навіть аж ось ще є. Аж ось ще є такий теж. От, це вони з насіння посіяні. Я думаю, в нас загорожа синього кольору, а якби поз ним посадити півники вздовж жовті, то було б дуже красиво. Ну, а ще тут все у ягодах потрішки. Тут ось лілії у мене щороку. Один і той самий сорт лілій, колір темно такий вишневий, насичений, єдині лілії, яких у мене нічого в садку не з'їдає, тому що були жовті, були білі, але постійно <laughs> цибулинку щось гризає, не знаю, чи кротики, чи оті сліпці, чи як його. От, і не стає, пропадають. А ця лілія собі розростається, розростається, і вон ці цибулинки, їх можна як хочеш розсаджувати. Вони тут ось уже по кругу, ось тут це лілії. Ну, а вже тут у смородині пообламувала хризантеми. Ось так вони тут себе. Тут взагалі були посаджені ще смородина, ось так смородина, смородина, але їй було тут густо цій смородині. Тому середній ряд повністю викопала, десь там порозсаджувала, де бачила. А тут ось тільки так лишилося. Кущик, кущик сюди, туди кущик, там он ще зовсім молоденький на ту сторону. А між ними ось тут квітують хризантеми, така площа. Ну що, буду рухатися далі. Мала ще сьогодні пообрізати виноград і там і троянди. Ну, троянди, можливо, обріжу, а виноград Юра <laughs> зайшов і каже, винограду не чіпай. Я там буду щось варити, варувати, доварувати і обріжу сам. Ну, сам то сам. От як добре, що прибралося. Позагрібалося, то є вже де рити. Пончик, ти що, окопа копаєш? Молодець, молодець, ні в чому ти вже не винний, да? Нічого я не робив. Що ти там копаєш, я тебе питаю, Пончик? Пончик, я тебе питаю, що ти копаєш? Морда ти можеш сказати, що ти там викопав? Що ти думаєш, там хтось сидить і жде тебе, да? Поки ти аж туди дориєш. Ай, підлиза, ай, підлиза. І диви, що ти зробив, диви, яку ти дірку там вирив. <laughs> Ще трошки і ти будеш з другої сторони загорожі.
Ну і що там є? Що там є? Може, ти туди де кістку ховав, га? Ой, вредний, ой, вредний. Ремішок тобі треба і прив'язати. Бо ти вредний, ти на одних збитках. Ось ця частинка саду. Це якби і сад ось тут, але ще від сусідського ось хліва звідси. Ще є і їхньої трішки території, але оскільки на даний час тут ніхто не проживає, ми ось там просто загрібаємо, а потім воно там зеленіє таке, і кропива є, і глуха кропива. Ми його просто собі прокошуємо свиням. Особливо тут нічого. А вже ось тільки десь ось так ось тут приблизно це воно виходить, мабуть, по межі. То це вже я того року посадила просто кущик смородини, а там кущик порічок куплений. І так, думаю, хай воно вже трішки окультурується тут. Ну, тут у нас цей вуглик, це м'ята. До речі, тут вона десь буде посходить, то буде її видно, де вона там є. Але так граблями тут грабнула, та й чути пахне вже. Пахне. Ну і це зараз ось виношу все, що звідси загребано. І в мене, виходить, лишається ось така що невеличка частинка, тільки просто тут треба <laughs> довести до ладу, тому що дуже он там і виноград, і під виноградом, виходить, троянда така аж розрослася на всі сторони, то її треба прийняти, тому що вона тут є і така, і велика, гарна, і така є та, що не дуже, то потрібно буде зайві гіляки звідси пообрізати. От, а на цю сторону це у нас ще оцей молодий абрикос. Правда, він зростав і був буревій, і його ось так аж похилив. І я вже думала, що він зламався, але ні. Він починає ось так звідси тягнутися вгору. І, виходить, там ніби ліг на землю, а звідси підіймається. Ну, а там біля нього гібіскус ще кущик, а винограду ось цього, це такий звичайний синій виноград. Тут чіпати не буду, сказав Юра, буде сам. Все. І тут у нас виноград. Ну, тут у нас солодкий виноград. І він, виходить, тут варив такі підпорки на нього. І щось воно десь впало. І треба його переварувати чи приварити. Не знаю, що він туди придумає. Хай собі робить. А моє діло зараз позагрібати все і прибрати.
Да?
Ти прибереш, а тоді я встану, я не
Ні-ні-ні, її треба ще обрізати. Вона вже все знає, що це. Да, це давай. На волейбол хочуть. Сьогодні? То через то, що немає, я не знаю, говорити. Тому що вони не запит, вони теж треба буде прибрати. Новий бачу. Все. Троянду я вже, а виноград ти кажеш сам, так?
Да.
Ну. Як хочеш, приказку знаєш?
Що?
Приказку знаєш?
Яку?
Баба з возом коні легше.
Да. Так, дивися. Я буду стати затягнути одну другу, оце ніхто піску просипати.
Ну, то в мене ще ось, ця смородина і горіха буде насаджена. Ну, і сам його до нас. Ну, що, хай, ну, бачиш, що я. О, підняла, пішла.
Ой, як же добре ходити по загребаному. Ну що, дорогі, весна і обов'язково буде сад вишневий коло хати. Хрущі обов'язково погудуть. Уже тут порядочок. Якщо чесно, я не думала, що я так довгенько заберуся. Вечір. Ось це мені лишилося винести. А десь он там на городі, отак, ото лежить така купка, яку я наносила. Ну і ще вона не остаточно така, тому що ще стоїть малина, а ще лежать дрова, потім дрова позагрібати, тріски, оте все. Так що та купка буде більша. І потім вона собі утилізується. Ну, а тут уже чистота і порядочок. Тому не забувайте підтримати цей порядочок лайком, коментарем. Буду дуже вдячна. Усі гості каналу, прошу, не минайте, заходьте з підпискою.